Статися з людиною, це е, ми повинні забезпечити прохідність дихальних шляхів. Тобто, якщо людина лежить на, просто на спині, то корінь язика перекриває дихальні шляхи. Тобто, людина не може самостійно дихати. Якщо людина без свідомості, то вона фактично залишається на призволяще і втрачає життя. Значить, таким чином ми можемо допомогти їй в такому, е, такій ситуації. Значить, не потрібно не робити ніяких занадто складних маніпуляцій. Тобто ми повинні вичистити все з ротової порожнини. Тобто все, що є, значить, враховуємо те, що ми цю людину, ну, не знаємо і не, і не знаємо, що ми можемо отримати як бонус. Тобто вичищ... голову нахиляємо на бік, вичищаємо все, все, що є. Вичистили. Потім ми запрокидуємо голову. Не потрібно ніяких занадто складних маніпуляцій робити, тобто там е, доставати язик, фіксувати його шпильками, булавками, то всього, всього не потрібно. Тобто ми акуратненько голову запрокидуємо назад, і саме в такому положенні людина може вільно дихати. Тобто ми повинні переконатися в тому, чи вона дихає, чи не дихає. Тобто ми просто нахиляємося і на протязі десяти секунд ми слухаємо. Тобто, якщо людина дихає, значить ми відчуємо звук. Якщо людина дихає, ми відчуємо подих повітря. Якщо людина дихає, то ми розкрили грудну клітину, ми бачимо, що грудна клітина буде підніматися і опускатися. Тобто, <coughs> якщо на людині досить багато одягу, там куртки, то ми можемо просто руку засунути під куртку, під світер, тобто на, безпосередньо на тіло. Якщо ми не можемо бачити, то ми відчуємо, що рука наша буде підніматися, опускатися. Тобто, якщо людина дихає, це говорить про те, що людина фактично жива. Тобто, е, можемо перевірити пульс, можемо не перевіряти, в принципі. Тобто, якщо людина дихає, значить жива. Як, е, значить, е, якщо людина без свідомості, тобто вона на нас не реагує, але вона дихає. Значить, е, наступний проблема, яка може виникнути, це спонтанна рвота. Коли людина без свідомості, вона не може контролювати свій стан, але виникає рвота і рвотні маси вміст шлунку потрапляє в дихальні шляхи. Воно викликає досить серйозні опіки дихальних шляхів, і тому краще це попередити, профілактувати, чим потім мати досить серйозні проблеми. Яким чином ми можемо це профілактувати? Намагаємося по максимуму людину лишній раз не рухати, але голову ми кладемо на бік. Тобто в такому положенні ми можемо оцінити, дихає людина, не дихає, якщо в випадку буде там рвота, то це все буде навколо. Але людина